Не зречемося рідної мови, не зречемося історії ми. Поетичне й розумне слово нам допоможе перемогти. Нам товкмачили з імперських часів, нам вбивали в мозок щорік. Із зосередністю крюків і псів про великий могучий русский язык. А в нас, на їхню думку, наречіє, в їхню свідомість здавна війшли ці хамовитість і зло безперечне, що людству загрожують не уві сні. Та нехай лютує ота кацапня, але після Волновахи, Маріуполя, Бучі, після Попасної та Ірпеня русский язык перестав бути могучим. Емський указ, циркуляр від Валуєва дали початок русифікації. Та від Одеси і Ізюма, і Чугуєва вам не здолати нашої нації. З мовою в серці свободу боронимо, з піснею ми прокидаємося вранці. Ми ідентичність збережем, не зронимо. В слові, у танці, у вишиванці. Жити в віках буде наша країна, не поступиться в захисті мови. Мова у нас, вона солов'їна. Мова у них язик Соловйова. У нас паляниця, кульбаба і веприки, троянда, бузок, квіткова алея. У них в голові угол поребрика, далі якого не пустять Росію. Мова – це казка й колискова. Мова – це хміль, що паркани плете. Вона мелодійна й барвінкова. Мова вкраїнська – це вічне і святе. Ми не зречемося рідної мови. Ні, не зречемося історії ми. Наше гучне незрівняне слово нам допоможе перемогти.